Вітаю всіх! Погляньте, що ж це за скринька? А хочете дізнатися, що в ній? Тож сідайте всі рівненько, ноги, руки тримайте вільненько та послухайте, будь ласка, загадку. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Так, правильно, діти, це книга. До нас сьогодні в гості завітала книга, да ще й не одна. Як ви гадаєте, для кого вони, ці книги? Поясніть свою думку. Так, це для діток книги. А для діток книги які? З великими малюнками, з товстою обкладинкою, з товстими сторінками. А як ви гадаєте, для чого товсті обкладинки? Навіщо? Так, правильно, щоб маленькі дітки їх не порвали, бо вони ще ж не вміють користуватися. А ви, я думаю, вже вмієте. Так, молодці. А тут до мене ще одна книга завітала. Казки. А як ви думаєте, чому вона без автора? Тому що писав її народ, люди. І тому такі казки називаються народними, тому що писав народ. А є казки авторські, тому що ці казки або книгу писав автор. І що ж це за книга, дітки? Що за звір вилітає сало і кричить все мало, мало? У жупані парубоцькім упізнали, це пан Коцький. Так, це пан Коцький. Так. Тож сьогодні, дітки, я розкажу вам і покажу українську народну казку «Пан Коцький». Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка й питає його.
Ти хто такий? А він відповідає: Я пан Коцький. Лисичка йому: Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Погодився. Привела його лисичка до своєї хати та й усьому стала догоджати. Як спіймає курочку, то сама першою не з'їсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже: Лисичко, ось прийду я до тебе в гості. А вона відповідає: У мене пан Коцький живе, він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони якось докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити, і вирішили запросити його на обід. Вовк каже: Я піду по м'ясо до борщу буде. Дикий кабан каже: А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусти. Роздобули вони всього, зварили обід і взялися радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: Я не втечу, як доведеться тікати. Кабан: А я теж не повороткий. Вовк: Я старий уже, трохи не добачаю. Довелося зайчикові йти. Біг він до лисичкиної хати, а лисичка й каже: Ти чого прийшов? Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід, каже заєць. Я з ним не прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве, відповідає лисичка. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький, як прийде, то нас розірве. Вони й сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького, побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу, мяу. А звірам чувається мало, мало, мало. Думають, от лихо це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі.
А кабан лежав близько біля стола у хмизі, раптом комар вкусив його за хвіст. Він хвостом і крутнув. Кіт почув, як щось шарудить у хмизі, та й подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан з переляку як схопився, та навтьоки побіг, втік. А пан Коцький теж злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, став вище дертися, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він впав, гуп, просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й загуло. А заєць за ними забіг не знати куди, а потім посходилися та й кажуть: он який малий, а ледь нас усіх не поїв. Дітки, вам сподобалась казка? А хто ж головний герой? Так, правильно, пан Коцький. А як ви гадаєте, чи це гарно викидати свого домашнього улюбленця на вулицю, а тим паче в ліс? Звісно, це ж не гарно і неправильно зробив його господар. А кого ж зустрів пан Коцький в лісі? Так, правильно, лисичку. А які ще звірі захотіли зустрітися з котиком, з паном Коцьким? Так, правильно, це ведмідь, кабан, вовк і заєць. Тож, до нових зустрічей. Дякую за увагу вам. До нових зустрічей.